Сьогодні поговоримо про накладання двох відосів один на одного в якості, як це фарби бувають. Давайте подивимося, фарби змішуються, тобто жовтий і червоний, і отримується оранжевий колір. Таким чином можна змішувати відео піксель до пікселя. Давайте візьмемо, до прикладу, знайдемо відео. Ну, я його шукав по темі Love, любов на Pexels. І от, до прикладу, в мене є отаке відео. Я його обріжу, мені початок не дуже, а ця частина більше подобається. І тепер додамо з попередньої теми матеріали. Що таке матеріали? Це ще один відос, тільки отут в вкладці. Тут є атмосфера, і тут можна знайти різні речі. І мені попадалися навіть сердечки. От така штучка. Чим цікаві сердечки, що вони на чорному фоні? Е, да, його можна, і можна, перший варіант. Давайте йдемо. Ну, перше, його треба накласти зверху. Зараз ми бачимо, що він йде поряд. Поряд нам не підходить. Є два варіанти. Е, можна зайти в Picture in Picture і е, додати його звідси. Зараз. І він вставиться тут, де надо, і буде е, зразу режим оцей накласти. Е, нам цей режим якраз потрібний. Е, так воно по нинішній темі у нас буде. От накласти. А можна оцей відос, якщо ви його сюди вставили, можна нажати на кнопку «Перейти». Тобто ви з нижнього рядка на верхній е, перекидуєте. І тепер в мене цей відос тут вгорі. Отже, в мене є такий відос і такий відос. Но цей відос йде вже з накладанням. Бачите, він йде вже такий, як е, з дирочкою, е, там, де був білий колір. А можна робити навпаки. Е, це відбувається в параметрі накладання. Отут є така штука накласти. І в оцій режим йду на Normal. От Normal. Далі Lighten. Е, тобто ми бачимо, я не можу совгати, показати на різних моментах, але ви бачите, що чорний колір пропав, лишився навпаки білий. І різні режими, які підбираєте, тобто під різні, оце е, темніші кольори він взяв, Darken, да? Е, Multiple – це множення. Тобто різні є кольори, які, можливо, підходять саме під ваш верхній ролик, а це взагалі різниця. Divide. Divide – це різниця. Тобто там, де був чорний, там стає білий, там, де білий, стає чорний. Е, ось. Тому я залишу оцей Lighten. Е, і для цього, і для цього також поставлю Lighten. Тепер в мене є два відоса.
Я його збільшу. І цей момент я також хочу збільшити. Можна його також крутити, як вам зручно. Хочете в цьому направленні, якби сердечко пускати, вони так підуть. Ну, одним словом, в нас є отака штучка. Е, можна взагалі його для красоти. Давайте йдемо в Picture in Picture, щоб користуватися верхніми е, відео. Е, можна забрати, до прикладу, один ролик, а цей ролик максимально збільшити, щоб не було видно бокових зрізів. То таким чином. Тоді, коли воно буде йти, воно отака штучка. Це якщо брати таке відео коротке, якщо воно було б вертикальне, воно б підійшло.